Можуть вести таємні домовленості, сімка мечів. Був відхід, я так розумію, з територій тих, де вода. В цей день можуть завдавати е, жахливі удари, але удари по мостах або там, де вода. Вітаю вас! Сьогодні подивимося, які будуть новорічні свята в Україні, в Росії, що чекати в шістсот шістдесят шостий день війни та, можливо, ще якісь питання розглянемо. Давайте починаємо. Мене звати Людмила. Сьогодні шістнадцяте грудня, дванадцята сорок два. І так, дивимось, шістсот шістдесят шостий день війни, яким він буде для України. Що в цей день чекає на Україну? Звісно, дивимось передусім загрози. Тут сімка мечів, помірність надалі. Хочу сказати, що таро на сроки вказують досить таки неоднозначно, тому дивимось плюс-мінус три-чотири дні від шістсот шістдесят шостого дня війни, який буде двадцять першого грудня. На жаль, якщо звернути увагу на карти, перша ж карта дає відповідь, що ось будуть значні атаки. Лицар мечів, трійка мечів. Говорить передусім про влучання та ракетні атаки. Далі це може говорити, що по кордону можуть якісь бути диверсійні групи, показувати, що наче готується як наступ. Ось таке може бути. Якщо взяти в цілому, то це, звісно, ракетний удар. Двійка кубків може говорити про те, що в ці дні або близько до цього дня будуть якісь домовленості. Можливо, вони стосуються наших військовополонених, тому що туз кубків випадає. І також можуть бути, поки що ми, можливо, це і не побачимо так відразу, але можуть вести таємні домовленості, сімка мечів, про те, щоб був відхід, я так розумію, з територій тих, де вода, і, звісно, б дуже хотілося, щоб це стосувалося Херсонщини, Запоріжжя окупованої частини. В цей день можуть завдавати жахливі удари, але в той же час буде вестися робота, щоб не допустити прориву окупантів. Що може бути? Оскільки тут випадає також вода, вода, трійка мечів і лицар мечів, можна сказати, що може бути удари по мостах або там, де вода. Тобто це регіони, які, самі знаєте, де часто влучання, куди постійно стріляють, де вода, де мости, дамби, ось там може бути, на жаль, прильоти. Але вежі тут не випало, чогось глобального, такого зовсім, що все, все пропало, ні. А скільки вже ракетних атак було на території України? Будемо сподіватися, що наші П П О справляться, що Зе Се У зроблять все необхідне. І ось тут є навіть якісь домовленості про відхід. Можливо, це буде або обмін полоненими, або ведуться домовленості закулісні про звільнення території. Дуже б хотілося, щоб це відігралося на позитив Україні. Давайте тепер подивимося, що ж в цей день може чекати Росію. На Росії, що це може бути? До речі, це може бути удар і по Кримському мосту, або там в районі Криму, півдня України, тому що Крим – це ж також Україна. Тому Кримський міст як незаконна конструкція має бути ліквідований. Не скажемо, що це може бути саме двадцять першого грудня в шістсот шістдесят шостий день війни, але все ж таки може бути там, де вода, атака на міст, і вона може бути цілком успішна, щоб перерізати шляхи постачання, ось ці анклави російські, позбулися допомоги. Дивимось, що чекає Росію. шістсот шістдесят шостий день війни, що чекає Росію в цей день та близькі до цього дня, плюс-мінус три-чотири дні туди-сюди. Ох, на Росії буде також <laughs> дуже сильно працювати оборона і П П О, тобто атаки будуть. Десятка пентаклів, туз мечів, і тут випадає карта закоханих. Якщо сказати в цілому, то щось дуже дороге Росія <laughs> також позбудеться в цей день. І так як все-таки про дороги закохані можуть говорити, і тут трійка мечів, лицар мечів, хотілося б, звісно, щоб це був Кримський міст. Але це не обов'язково Кримський міст. Не будемо окупантам прям давати такі наводки. Це може бути якась інша досить дорога структура, наприклад, там, де ракети виробляють, чи щось таке, там, де їх критична інфраструктура, будуть даватися такі самі зеркальні удари. Не можна лише Україну атакувати. Росіяни, Росія також відчують на собі ось ці атаки, як їх важко відбивати, як важко населенню, щоб розуміли, що війна не тільки на території України, горе і сльози, яке сюди росіяни принесли, а в Росії може бути те ж саме. Ну, нічого критичного, але для України, я думаю, що цей день в атаках на Росію буде навіть успішніший, тому що тут ось буде розрізано, ось, і дивіться, до речі, якщо подивитися на карти, ось є двійка кубків, ось закохані. Я вам говорю, ведуться якісь закулісні домовленості, переговори, щось вирішується, і це стосується саме водних територій. І я сподіваюся, що це все-таки буде до того, щоб вони відступили. Окупанти, маю на увазі, по закону, по кармі, все-таки ці водні території вже відпрацювали свою карму, як вже не знаю хто. Тому сподіваємося, цей прогноз збудеться на благо України. Всі, хто дивиться мене, пише гарні коментарі, яким подобаються мої відео, вам захисту вищих сил, а хейтерам, які вважають, що можна обесцінювати чужу працю, всього вам, що ви заслуговуєте. Віддаю вас на розсуд вищих сил. Ось так. Давайте подивимось новорічні свята, Новий рік, Різдво. От що в ці дні очікувати українцям? Як минуть новорічні свята, чи будуть атаки? Чи будуть атаки, Новий рік, новорічні свята в Україні? Що нам очікувати? Тут четвірка мечів, далі король кубків. Хотілося б трактувати, що буде затища бойових дій, але трійка мечів відразу нівелює цей прогноз. Бачите, на жаль, трійка мечів випадає що на шістсот шістдесят шостий день війни, що в цілому на новорічні свята. А це говориться про те, що росіяни будуть атакувати, будуть атакувати очікувано, тому що українці вже втомились від цих атак, вони знають, що вони будуть, і, на жаль, вони будуть. Ось тут десятка кубків, на жаль, може говорити про атаку на сім'ї, тобто під загрозою житлові будинки. І ось тут така арка з кубків, можливо, тут знову ж таки постає питання щодо водних територій. Ось якісь йдуть моменти. Тому саме водні території, ви самі знаєте, хто це. Одеса, Одещина, Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя також, мабуть, сюди можна включити.
Плани щодо атак, на жаль, на вас є. Дивіться, двійка жезлів – це плани, четвірка кубків. Знову ж таки, як і сімірка пентаклів, може говорити про втому людей від війни і розчарування. Звісно, не треба вестися на провокації, на російське ПСО, що Одеса там буде окупована чи щось таке. Ні, це не про це. Це про те, що будуть бити з усього, чого можуть. І подивіться моє відео про армаду дронів на Україну взимку. І, на жаль, воно підтверджується щодня, щодня росіяни атакують. Ось це, зокрема, питання атомних електростанцій, тому всі, хто проживає в районі АЕС, біля АЕС, Південноукраїнська, Хмельницька, Рівненська, звісно ж, і Запорізька АЕС. Ось тут буде знову нагнітатися питання, але по четвірці мечів це все-таки, я думаю, буде як інформаційно-психологічна операція. Поки що ось тут, наче як стабільно, якихось проривів жахливих окупацій по цих картах мені не показує. В той же час на Новий рік, новорічні свята, звісно, атаки будуть. І це і енергетика, і житлові будинки, тому будьте дуже пильні, не ігноруйте повітряні тривоги. А хто додивився до цього моменту відео і може з Росії підтримує Україну, давайте подивимося, значить, загрози і для вас. Які росіяни, можливо, покаялись, пізнали свою вину, тому подивимося, що на Росії буде, і для вас прогноз зробимо. Ну, українці можуть тихенько, можливо, також порадіти. Можу сказати, дивіться, як повторюються карти. Пам'ятаєте, була сімірка пентаклів, і там була четвірка мечів, тут четвірка жезлів. Хочу сказати, що атаки у вас також будуть, росіяни, це передусім на військові об'єкти. Будуть і жертви, звісно, але ж те, за що боролись, на те й напоролися. Військові об'єкти всі, які там заводи, ракети роблять, які і все інше, не будемо далі в подробиці вникати, будуть, звісно, атаковані. І ваші мости зайві, шляхи сполучення, через які ви возите ось все, що треба для ваших військових, вони, звісно, також будуть знищуватися. Ось такий прогноз, але хто за Україну і дивиться мої прогнози, навіть в Росії будемо сподіватися, що ви покаялися і у вас буде більш-менш нормально. Якщо ж ви підтримуєте війну в Україні, то то не ображайтеся, тому що закон карми діє, не можна просто так окуповувати чужі території і радіти смертям українців. Так що ось такий був розклад. Давайте подивимося, що хорошого може бути в новому році для тих, хто дивиться мої відео. Що хорошого може бути на новорічні свята в найближчий місяць? Для тих, хто все ж таки подивився це відео до кінця, має бути якийсь бонус. Дивимось, що хорошого очікує тих, хто додивився це відео. А тут я можу сказати таке. Хто додивився моє відео до кінця, не зважаючи на те, що відбувається навкруги, які б перипетії не були, куди б не крутилося колесо фортуни, в них буде все стабільно добре. Ось такий прогноз для хороших глядачів, для тих, хто пише добрі коментарі. Якщо ви бажаєте, щоб цей прогноз для вас збувся, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи вам подобаються мої розклади. І хай, звісно, у вас все буде добре. Стабільність, стабільність. І хай це колесо фортуни буде, відіграється вам тим, що вдача буде вам посміхатися на всі свої тридцять два блискучих зуби. І, звісно, стабільності вашим будинкам, вашим сім'ям, щоб ви всі були під захистом вищих сил. І я вже неодноразово говорила, ось ця четвірка пентаклів, в кого не було обстрілів, в кого цілі будинки, було все добре. На ось цю четвірку пентаклів можна медитувати, її уявляти, дивитися, як відбувається ось з персонажем на цій карті, для того, щоб стабілізувати ситуацію, щоб вам не були страшні ракетні обстріли і просити таким чином допомоги вищих сил. Звісно, маю зазначити, що ця карта може трішки блокувати розвиток. Якщо ви задумали якусь справу, то це також може трішки тормозитися, тому що ця карта саме робить незмінність ситуації. Якщо вас це влаштовує, то можете використовувати цей спосіб захисту в своїй практиці. Бажаю вам захисту вищих сил і до зв'язку. З вами була таролог Людмила. Не забудьте підписатися, поставити лайк, дзвіночок, щоб збулися для вас лише хороші мої прогнози. Дякую за увагу!